У сесійній залі обласної ради цвіт української нації, активна молодь, спортсмени, волонтерська спільнота. Ті, хто щоденною працею здобувають маленькі перемоги за шкільною партою, на спортивних аренах, сценах і допомагають війську. Присутні хвилиною мовчання вшановують пам'ять полеглих у російсько-українській війні. У вітальному слові голова обласної ради Віолета Лабазюк дякує усім, хто своєю щоденною працею наближає велику перемогу.
На освітянській ниві, на спортивній арені наша підростаюче покоління далі декламує високі показники і прославляє нашу Україну далеко за її межами. Шановна волонтерська спільнота, без вас цього всього би точно не було, тому що ви щоденною своєю працею, зборами коштів, поїздками на схід, підтримуючи наші військові формування разом з нашими захисниками та захисницями даєте можливість, в тому числі і Хмельниччині, бути тиловим регіоном, даєте можливість, щоб наші діти на новий навчальний 2023-2024 роки виходили в навчальний процес, станом на сьогодні це на 98% в офлайн форматі. Ми сьогодні кожен на своєму рівні об'єднані однією великою важливою метою – відстояти, вберегти нашу державу, наш народ, вигнати окупанта і планувати, будувати майбутнє нашої України для наших дітей і для спокою наших батьків. Дякую усім і кожному за вклад в наближення перемоги. Дякую за працю, в першу чергу, над собою. Дякую за те, що ми такі всі незламні. Слава Збройним силам України за можливість сьогодні навіть нам зібратися під час такого урочистого зібрання. І слава Україні!
Серед нагороджених 60 учнів Хмельниччини. Протягом року вони брали активну участь у житті свого навчального закладу, досягли помітних здобутків у спорті, мистецтві, волонтерстві і навчанні.
Давиде, вітаю, молодець, прославляй спортивну арену далеко за межами нашої держави.
В цьому році я виграв чемпіонат України. Це запрошення стимулює мене до здобутків в майбутньому.
Маю безліч грамот за різні предмети, також маю похвальні листи. 9 клас закінчив свідоцтвом з відзнакою. <laughs> Я приєднуюсь до всіх привітань України з Днем Незалежності та бажаю її скорішого миру та мирного неба над головою.
Учениця 3-го Дунаєвецького ліцею Юлія Антюк склала мультимедійний тест з англійської мови на 200 балів. Тепер вона студентка одного із Київського вищого навчального закладу. Мама пишається своєю донькою.
Ми з донькою дякуємо за те, що помітили наші досягнення, її досягнення. І, звичайно, це відіграє дуже важливу роль дітям для здійснення мрії і щасливого майбутнього у мирній, незалежній Україні.
За вагомий особистий внесок у розвиток фізичної культури і спорту Хмельниччини подяки отримали 7 спортсменів, чемпіони та призери міжнародних змагань з кікбоксингу, боксу, плавання, тхеквондо, регбі та велоспорту.
Україна посіла 15 місце в команді «Мікс».
І цього року багато досягнень по Україні, там перші місця займали. Дуже важливо і дуже приємно, що запрошують і спортсменів. Це надихає далі <laughs> займатися.
За активну громадянську позицію в умовах воєнного стану і наближення перемоги подяки отримали волонтери Хмельниччини. Це представники обласного благодійного фонду «Центр Добриня», Мистецька сотня «Гайдамаки», благодійного фонду «Подих надії», громадського об'єднання «Творча сотня. Рух до перемоги».
Збройні сили зараз потребують підтримки, тому я рахую, що обов'язок кожного громадянина України допомогти Збройним силам.
Свої здобутки учасники святкового зібрання присвятили Україні. Кажуть, робитимуть усе, аби перемога була якомога швидшою.
Відчуваючи міць сьогодні кожного нагороджуваного в руках, ну, майбутнє України точно в надійних і сильних руках. То ще раз усіх вітаю присутніх. Дякую за вклад в наближення перемоги. Слава Україні!
Нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги, до ворогів на страх, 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 ведуть дороги від тривоги.